Сьогодні я вам хочу показати ось таку вазу. Оця ваза є, може бути для фруктів, для горіхів, для сімечків. Це є ваза дерев'яна. Я поставила сюди фрукти. Я вам хочу показати саму цю вазу, яка це краса є. Це є дерев'яна ваза, вона є вирізблена кругом з узором. Це є ручна робота, до чого витончена робота, до чого гарно все зроблено. Вона придає красоти тобі на кухні чи навіть на столі для обіду. Зроблена з любов'ю, з теплотою і з великою кваліфікацією. Що саме головне, зараз я вам покажу, що ця ваза, як вам треба її десь сховати, зберегти, вона ось так складається. Ось дивіться. У мене я такі речі дуже ціную, і тому я хотіла вам показати.